Пронто, з вами HANNA, а вірніше система HANNA-код. Я не читаю таро, я читаю коди, і ця система працює на мене. Добавляйтесь, кому цікаво, в мою групу Telegram. А зараз дивимось, що приголомшить вас до кінця цього року. Основний код – імператор, енергія володи, енергія могутності, енергія першопричинності, енергія влади. Так що ж безпосередньо принесе вам цей код? Він вам принесе імператора, чоловіка, який має вагу в цьому світові, чоловіка, який може брати відповідальність і не тільки за себе, але й за інших людей. Імператор – це той, про якого мріють більшість жінок, але це той, кого бояться більшість жінок. Але, звісно, підсвідомо. А давайте тепер подивимось, який таємний код тут зашито, тобто, що формується, що ви не бачите. Двійка мечів. Енергія вибору, енергія напрямку. Цей код заставляє вибрати щось одне, зосередитись на цьому, але вибрати щось одне – це значить відмовитись від чогось іншого. Тож цей код запустить вас, цей вибір. І, можливо, ви вже зараз думаєте, до речі, про те, а я не знаю вже, чи хочу я взагалі особисте життя. Це про це. Ви в енергії невизначеності. Ви в енергії, а чи потрібно мені це? Тепер давайте подивимось код дій. Тобто, як буде розгортатися ця ситуація?
Четвірка чаш. Енергія зацикленості. Енергія, коли ти очікував те, що тобі здавалось важливим, а коли ти цього не побачив, то тобі навіть і Porsche Cayenne не підійде, хоч ти мріяв про Мерседес, бо ти не побачиш, що він є в твоєму оточенні. Так от, тут про те, що ви можете прогавити цього імператора, але тільки через те, що ви дуже зосереджені на тому розвитку подій, який самі собі придумали. І вам Всесвіт от дає імператора. Та чи побачите ви його? Цей код запускає енергію зацикленості, енергію недовіри до Всесвіту. А тепер дивимось амулетний код. Це той код, який вам треба запустити в своє життя для того, щоб стати на його щасливу версію. Так який же це амулетний код? Король Пентаклів. Це енергія стабільності, це енергія надійності. Вам треба зосередитися тільки на чоловіках, які можуть вам це дати. Тобто стабільність, тобто надійність, тобто брак. Вам дають пораду тільки взаємодіяти з цими енергіями. Бо тільки ці чоловічі енергії спроможні вас вивести на щасливу веху вашого життя. А ті з вас, кому хочеться цей амулетний код вбудувати в своє життя, звертайтесь. Я можу і це.